В Ordage ви можете зробити отримання товару, коли закуповуєте новий товар на склад, відвантаження, коли продаєте товар, списання, якщо товар зіпсувався, маєте надлишок або з інших причин товар більше не придатний чи не потрібен, переміщення зі складу на склад. І при цьому складами у вас можуть бути як звичайні склади, так і магазини, машини, все, де ви зберігаєте ваш товар. Тож давайте поглянемо, як відобразити закупку товару в Ordage і як це виглядатиме у Finmap. Перейдіть у розділ «Товари» та підрозділ «Рух товарів». Натисніть кнопку «Додати рух товару». Вам відкриється форма, де ви обираєте отримання. У формі заповнюєте обов'язкові поля, на склад, який отримуєте товар, і локацію за потреби. Також, якщо на вашому складі є різні локації, то треба буде обов'язково заповнювати поле «Локація», постачальника зі списку ваших контрагентів та номенклатуру, товари, які ви отримуєте. Всі інші поля заповнюєте за потреби. Потім натискаєте кнопку «Додати». У вас створюється рух товару, з'являються відповідні товари на складі та змінюється баланс з контрагентом. А після того, як ви заплатили постачальнику за товар, прив'яжіть цю оплату до руху товару. Це можна зробити у розділі «Банк», «Рух грошей», «Додати запис», «Витрата». Заповнюєте у формі обов'язкові поля, сума, контрагент, рахунок та категорія «Оплата за товар». Тиснете кнопку «Додати». Після цього транзакція автоматично потрапляє до вашого Finmap. Вона відображається у загальному журналі транзакцій та у звіті Cashflow. У Ordage в розділі «Мої склади» змінюється загальна вартість товарів. Це ваші гроші, вкладені у товар. А також, перейшовши у склад, ви побачите наявний товар на ньому. Але якщо у вас транзакція спершу з'явилась у Finmap, тобто ви оплатили з картки і вона автоматично підтягнулась до сервісу, то створювати транзакцію в Ordage не потрібно. Просто прикріпіть до транзакції у Finmap категорію «Оплата за товар» і відповідного контрагента. І ця оплата з'явиться в обох системах. Після цього ви можете перевірити баланс контрагентів в Ordage та можете зробити звірку, щоб запевнитись, що ви не маєте заборгованостей перед постачальником. Як відобразити продаж товару в Ordage та як це виглядатиме у Finmap? Перейдіть у розділ «Товари» та підрозділ «Рух товарів». Натисніть кнопку «Додати рух товару» і у формі оберіть «Відвантаження». У формі заповнюйте обов'язкові поля: склад, з якого відвантажуєте товар, локацію за потреби, клієнта зі списку ваших контрагентів або створюєте нового прямо у формі. При синхронізації з вашим Finmap контрагенти синхронізуються, а коли ви створюєте нового в Ordage, він також з'являється у Finmap.
І номенклатуру, тобто товари, які ви продаєте, їх кількість та вартість продажу. Всі інші поля заповнюйте за потреби. Потім натискаєте кнопку «Додати» і у вас створюється рух товару. Зі складу списується цей товар на продаж та змінюється баланс з контрагентом. Відвантаження варто робити в той же день, коли ви фактично продали, відправили товар клієнту, для правильної побудови фінансових звітів та обліку товарів. Після того, як клієнт вам заплатив за товар, наприклад, на банківський рахунок, прив'яжіть це до руху товару. Перейдіть у Finmap, знайдіть цю оплату, редагуйте транзакцію та додайте категорію отримання грошей за товар та відповідного контрагента. Все, ця оплата відображається в обох системах. А у звіті про прибуток ви побачите дві транзакції – списання собівартості товару та прибуток в дату продажу. Вони створюються автоматично. В Ordage ви можете перейти у склад та побачити фактичні залишки товару. Як відобразити списання товару в Ordage? Перейдіть у розділ «Товари» та підрозділ «Рух товарів». Натисніть на кнопку «Додати рух товару» та оберіть списання. У формі знову заповніть обов'язкові поля: склад, з якого списуєте товар, номенклатуру, товари, які варто списати, та натисніть кнопку «Додати». У вас створиться транзакція руху товарів, яку ви можете побачити у розділі «Рух товарів» та у журналі транзакції. А також на складі вже не буде цього товару і ви можете це перевірити. А щоб зафіксувати це списання як витрату, у розділі «Банк» додайте транзакцію на суму собівартості цього товару і спишіть як витрату. Як відобразити переміщення товару в Ordage? Перейдіть у розділ «Товари» та підрозділ «Рух товарів». Натисніть кнопку «Додати рух товару» та оберіть переміщення. У формі знову заповніть обов'язкові поля – це склад, з якого переміщуєте товар, та склад, на який потрапить цей товар. Номенклатуру, тобто ваші товари. Натисніть «Додати» та товари будуть переміщені на інший склад. Ви це можете перевірити, коли перейдете на певний склад та поглянете на список товарів на ньому. При цьому ніяких грошових транзакцій створювати не потрібно. Завдяки тому, що ви додаєте рух товарів у системі, у вас формуються реальні залишки товарів на складах, та ви зможете їх відслідковувати. Детальніше про контроль залишків на складах у наступній інструкції.